Фіналістів конкурсу «Все буде Україна» нагородили на Хмельницькій АЕС. Учасниками творчого змагання стали учні зі Славути, Острога, Нетішина, а також Шепетівського та Рівенського районів. У своїх роботах діти демонстрували патріотизм, креативність і віру в майбутнє України.
Я дуже люблю витинати. Я дізнався про цей конкурс, я думаю, ну може мені прийняти в ньому участь, може займу якесь місце. Так вияснилось, я зайняв. Я, як я приїхав сюди, я дізнався багато цікавого, що бував на тренажері енергоблоку, дізнався, як перезавантажують енергоблок і багато ще цікавого.
Додатково фіналістам провели екскурсію по атомній електростанції. Юні таланти ознайомилися з роботою фахівців-енергетиків, дізналися про процес виробництва електроенергії та роль атомної галузі в енергетичній безпеці держави.
Це дуже зацікавлення для молоді, тому що це популяризує українську культуру, звичаї, історію особливо. Це дає змогу показати всьому світу, яка наша країна могутня та незалежна. Переважно зображувала історію, надихалася культурою, також створенням атомної станції та взагалі, що ми енергічні такі люди і все зможемо.
Після пізнавальної екскурсії фіналістів урочисто нагородили цінними подарунками від компанії «Енергоатом». Організатори наголошують, такі заходи сприяють профорієнтації молоді та заохочують інтерес до інженерних і технічних професій.
Приємно бачити, що цей конкурс охопив широку аудиторію, регіональний, тобто приємно бачити, що в принципі охопив дві області. Прошу надалі незламно продовжувати підтримувати, адже такі роботи, ваші роботи, це є підтримкою для всіх нас, для всієї України, для наших захисників, які активно слідкують, і це є як ковток свіжого повітря для того, щоб захищати всіх нас, нашу Україну.